На Руданського було там, ну, ті, що постійно ходять на роботу, ну, чи на роботу, чи по ці. І одна жінка підходить, каже, ви вибачте, я, каже, просто, в мене сусідка каже, що там дворник робить однією рукою. І каже, я його часто бачу, і вони дуже хорошо працюють. Ну, я їй, каже, не повірила, я думаю, ну як це можна з однією рукою підмітати? І я, каже, прийшла просто подивитися. Всі, знаєте, дивляться і думають, ну як можна мести однією рукою, як можна там перетягти, перенести, там що-то зробити. Скажу, що я не люблю, коли мене жаліють, і всім кажу, що жаліть мене не треба. Тобто мене позвонили, кажуть, треба на погрузку. Я йду на погрузку. Позвонили, підіть оберіть. Ми за той рік ми вивчили всі участки міста сервіс, тому що ми обійшли їх усі і убирали. Той десь не вийшов, той у відпуску, той, то есть... І я працюю на уровні з усіма. Я не скажу, що я чимось відлічаюся або від чогось відказуюсь. У нас робочий день починається з шести, ну десь з пів сьомого. Ми проходимо цю вулицю або Федьковича. На Садовій нас вже в магазині хорошо знають, ми п'ємо каву <laughs> там. І так до часу. Як завжди, так? Як завжди красиво. Ми проходимо до Садової одну сторону, і в нас п'ятиминутний перерив, ми п'ємо каву. Олег п'є американо з молоком, а я п'ю американо. Мені було тридцять один рік, мені ампутували руку, ми робили кришу, привезли в больницю, врачі сказали, нема ні одного шансу на виживаємость. Мамі сказали, ви готовтеся, ми скажемо, коли його забирать, він не виживе. Дома наготовили, все зробили, ждали, коли мене привезуть уже хоронить. А я приїхав сам через чотири місяці. Я нічого не зміг, я не міг їсти, ложка перевертається, я не міг одітися, я не міг обутися, я не міг застебнутися, ну, ну нічого. тридцять один рік. І якось мамі принесли кролицю, і треба було клітку зробити для кролиці. Мама каже, сходи до сусіда, попроси, хай зробить. Я думаю, поки понатягую там доски, ну підготовлю матеріал, щоб швидше. І якось так я затягався, затягався, що до трьох часов чи до двох часов я зробив клітку.
Працюємо з Віктором вже півтора роки, десь приблизно з квітня дві тисячі двадцять другого року. Він все може робити. Він все може робити, він робить як звичайна нормальна людина, як всі, ми вдвох працюємо і нормально все виходить у нас. Заміта швидко, не встигаю за ним.
двадцять четвертого числа я із Києва вертався додому, і в Ніжині термоборона остановила електричку. Нас ночі висадили всіх, підогнали автобус і сказали, що почалась війна. Я не думав, що так затягнеться це на все довго. Да? Ну, так, як би сказати, проїду на екскурсію. Ну і поїхали ми в Чернівці. Строївся я на роботу і на ентузіастом ми кожен вечір виходили там на, на площадку, там магазин, то ж каву пили. І десь в іюні, в іюлі я познайомився з жінкою. Вона теж, коли приходила на площадку, я їй теж запропонував каву, як і первій дружині. І ми так почали зустрічатися. На даний момент ми з нею проживаємо. Вона сама чернівчанка родом і все время. Звати її Ірина. Живемо ми на Кварці, на Південно-Кільцевій. І вже півтора року поки <laughs> живемо. До Нового року із апреля, з мая, з травня місяця ми працювали на Руданського і Чехова. На Достоєвського нас всі жильці вже знають дуже хорошо, всі вітаються. На Руданського там теж ті люди, які постійно ходили, я не буду хвастати, але казали, що одна жінка ось на Федьковича каже, я сорок років ходжу по цій вулиці. Ну ще такої чистоти я не бачила. Тобто ми стараємося, ми так привикли, що якщо робити, то робити.